Сьогодні, 1 січня, о 7 ранку Україна припинила транзит російського газу до Європи. Це рішення ухвалили в інтересах національної безпеки, повідомило Міненерго. Там це назвали історичною подією і повідомили, що Україна проінформувала про це міжнародних партнерів. Саме 31 грудня закінчився термін п'ятирічної газової угоди між Києвом і Москвою, та Україна її не продовжуватиме. Єврокомісія відреагувала на це рішення, заспокоївши, що ЄС було до нього готовим, а в невизнаному Придністров'ї оголосили про масові відключення газу. Що цей крок означатиме для Європи та для самої України, а також скільки від нього втратить Москва, я розповім далі у «Несеться». Отже, російський газ від 7 ранку 1 січня тепер не надходить до Європи через територію України. Спочатку, як пише BBC, у газотранспортній системі знижували тиск, після цього на газовимірювальній станції Суджа в Курській області перекрили вентиль. Саме через цей об'єкт російський газ і потрапляв до української системи, а згодом і до ЄС. Рішення про зупинення транзиту російського газу через Україну не є несподіваним. Про такі наміри Київ заявляв неодноразово протягом останніх років. Однак достроково ж припинити транзит блакитного палива Росії Україна не могла через міжнародні зобов'язання перед ЄС. Тож це стало реальним лише після того, як 31 грудня закінчився термін дії п'ятирічної газової угоди, яку «Газпром» та «Нафтогаз» уклали ще в грудні 2019 року. Однак російський газ надходив до Європи і задовго до цього. Саме тому рішення називають історичним, адже від сьогодні блакитне паливо Росії вперше за понад 50 років перестане надходити до Європи через Україну. Газотранспортна система завчасно підготовлена до режиму нульового транзиту і надійного газопостачання українських споживачів, повідомило Міненерго. Про припинення транзиту Україна вже повідомила своїх міжнародних партнерів. В Міненерго, як я вже казала, сьогодні назвали це історичною подією. Росія втрачає ринки, вона буде зазнавати фінансових втрат. Європа вже ухвалила рішення про те, щоб відмовитись від російського газу, наголосив міністр енергетики Герман Галущенко. Основними покупцями російського газу, що йшов через Україну, були Словаччина, Угорщина і донедавна Австрія. Саме відмову Зеленського постачати російський газ до Словаччини і назвав причиною свого візиту до Путіна 22 грудня прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Після чого Фіцо пригрозив Києву, що Словаччина може припинити постачання електроенергії до України в разі зупинки транзиту російського газу. Та й поскаржився на Зеленського у відкритому листі до європейських лідерів. Фіцо неодноразово казав, що припинення постачання російського газу дорого обійдеться Словаччині. Уряд Фіцо є одним з небагатьох в ЄС, який підтримує контакти з Кремлем попри повномасштабну війну Росії проти України. Фіцо став третім лідером Європейського Союзу, який відвідав Москву з початку повномасштабного вторгнення. Перед цим до Росії завітали канцлер Австрії та прем'єр-міністр Угорщини Орбан.
Після приходу до влади Фіцо Словаччина різко змінила курс щодо України, припинивши надавати військову допомогу Києву. Про зупинку транзиту російського газу Фіцо згадав і у своїй новорічній промові. Припинення цього транзиту, на його думку, матиме серйозні наслідки для членів Європейського Союзу, але не для Росії. Це, як вважає Фіцо, не просто символічний політичний крок. Це, на його думку, вийде дорого для європейської економіки. Зеленський раніше відкинув погрози Фіцо. Український президент звинуватив словацького прем'єра у відкритті другого енергетичного фронту проти України. Накази з Москви для Фіцо не призведуть до зупинки імпорту електрики в Україну, сказав Зеленський, але точно можуть призвести до розриву чинної влади Словаччини з європейською спільнотою, переконаний він. Як наголошував український президент ще раніше, лідери ЄС зауважили, мовляв, Фіцо не хоче брати участі у спільній європейській роботі над енергетичною незалежністю та шукати заміну російському газу. Навпаки, він хоче допомогти Росії витіснити американський газ та енергоресурси інших партнерів з Європи. А це значить, що він хоче допомогти Путіну заробляти гроші для фінансування війни та послабити Європу. Зеленський додав, що Фіцо навіть відмовився від компенсацій, які полегшили би перехідний період і допомогли позбутися залежності. Тож якими можуть бути наслідки того, що Росія тепер фактично не має значного впливу на європейський газовий ринок? Проблем у зупинці транзиту російського газу в Брюсселі не бачать. Єврокомісія нагадала, що припинення поставок через Україну – це ситуація, яка була очікуваною, і що Європейський Союз готовий до неї. Та й вплив цього рішення на безпеку поставок ЄС є обмеженим. До цього сценарію в Європі готувались понад рік та й готові забезпечувати постачання неросійського газу до ЄС альтернативними маршрутами.
З одного боку, ми втрачаємо також, коли ми відмовляємося від прокачування російського газу своєю територією і використовуючи свою газотранспортну систему. З іншого боку, ми не даємо Росії збагачуватися і, відповідно, фінансувати свою військову промисловість, а отже, війну в Україні. Чи це впливає, наприклад, на країни Європи? Мабуть, ні, тому що більшість країн Європи вже підготувалися до цього моменту.
Словаччина та Австрія вже домовилися про альтернативні поставки газу, пише Reuters. В австрійському уряді задоволені відмовою від російського блакитного палива. Австрійська міністерка з питань клімату та енергетики Леонор Гевеслер заявила, що Австрія більше не залежить від російського газу, і це добре. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський привітав припинення Україною транзиту російського газу. Ще одна перемога після розширення НАТО до Фінляндії та Швеції, написав він. Аналітики передбачають мінімальний вплив на ринок від припинення транзиту російського газу до Євросоюзу. Словаччина хоч і більше заплатить за транзит неросійського газу, проте дефіцит блакитного палива споживачам не загрожує, йдеться на сайті Словацького міністерства економіки. Там повідомили, що країна технічно добре підготовлена до припинення цього транзиту.
Угорщина продовжить отримувати російський газ через газопровід «Турецький потік», що проходить через Чорне море, хоча Орбан виступав за збереження українського маршруту. Саме цей маршрут через Туреччину наразі залишається єдиним шляхом постачання російського газу. Як наголошує Reuters, завершення транзитної угоди навряд чи спричинить зростання цін на газ у ЄС, оскільки обсяги, що залишилися, є незначними. Через зупинку транзиту, як пише Reuters, «Газпром» втратить близько 5 мільярдів доларів від продажу свого газу. До повномасштабного вторгнення частка російського газу з загального імпорту до ЄС становила 40%, в той час як в 2023 році ця цифра зменшилась більш ніж в 4 рази, пише «Голос Америки». Тим часом у невизнаному Придністров'ї сьогодні оголосили про масові відключення газу. Це почалось після припинення подачі російського газу о 7 ранку, повідомила компанія «Тираспольтеплоенерго». Через це в житлових будинках припинили подачу тепла та гарячої води, пише молдавське видання «Ньюсмейкер». В Придністров'ї відрізають від блакитного палива котельні та приватні будинки, а також багатоквартирні будинки з автономним опаленням. Газ залишився лише для приготування їжі в багатоквартирних будинках. Це буде можливим за рахунок запасів у системі газопроводів, але лише доти, доки тиск у мережі не знизиться до критичного рівня, уточнили в компанії «Тираспольтрансгаз Придністров'я». Місцевих мешканців закликали обов'язково закрити газові крани і не намагатися самостійно відновлювати подачу газу. В середині грудня Молдова запровадила режим надзвичайної ситуації у енергетиці. «Газпром» призупинив постачання газу до Молдови через заборгованість компанії «Молдовагаз». Справа в тім, що вже 2 роки весь російський газ постачали лише в невизначене Придністров'я, в той час як офіційний Кишинів купляв газ на європейському ринку, переважно з Румунії. Так от російський газ, що надходив до Придністров'я, використовували для молдавської ГРЕС, що забезпечувала електроенергію всю територію Молдови. Водночас за борги Кишинів не розраховувався, бо не визнає їх. Саме тому через несплату заборгованості «Газпром» 28 грудня повідомив, що припинить постачання газу в Молдову. Запасів газу, як пише Ньюсмейкер, за даними придністровської влади, має вистачити на 20 днів. Молдавська ГРЕС з 1 січня переходить на генерацію електроенергії на вугіллі. А що думаєте ви про це рішення Києва зупинити транзит російського газу до Європи та про можливі наслідки? Пишіть в коментарях під цим відео.